Друзі, всім привіт! Ви на каналі Тароїстика. З вами Ksana Lalabaeva. Це таропрогноз для риб на листопад 2022 року. Рибки, що ви кайфанули в жовтні, сподіваюсь, від самодостатності. Так. <clears throat> Початок листопада. Стають актуальними питання фінансів. Тут або хтось до вас може звернутися по допомогу, тобто попросити позичити кошти, або підтримати якось, або щось надати якусь допомогу, підтримку. Тут треба бути уважними і обережними, тому що не можна тут гратися в одні ворота. Якщо ви надаєте комусь підтримку чи допомогу, обов'язково ви маєте розуміти, що у вас має бути певна емоційна віддача, тому що ви можете настільки себе виснажити, що потім не буде ніяких ресурсів на те, щоб допомогти самим собі. Також, якщо ви будете знаходитись в певній складній фінансовій ситуації, то ви маєте розуміти, що навколо вас є люди, які готові вам допомогти, але так само тут має бути певний енергообмін. Направду, цей енергообмін може виглядати як щира вдячність, або якась послуга у відповідь, або якесь дуже хороше ставлення, якийсь відгук такий щирий, емоційний, внутрішній. Щось таке. Тобто тут одним з елементів цієї карти, ось як ви бачите, є ваги, і вони створюють рівновагу. Тобто тут не про те мова йдеться, не про меркантилізм, коли ти мені, я тебе, а тут саме має бути це ваш внутрішній порив душі, да? Бути вдячними людині за ту допомогу, яку вона вам надає. І так само, знову ж таки, не випадати в емоційну яму, коли вас просять про допомогу, тобто не бігти своїм синдромом рятувальника, я зараз всіх врятую, всім все дам, все розпорошу, весь свій внутрішній запал, запас, і всім буде добре, а мені зле. Тобто тут має бути такий кругообіг добра в природі. Ось.
Тут ви можете взагалі надумати собі якусь цікаву дуже справу, і у вас буде бажання відгородитися від зовнішнього світу, а десь піти в якийсь ретріт, щоб взагалі все це гарненько обдумати, в тому числі з практичної точки зору, з матеріальної точки зору і з точки зору фінансових вкладень у вашу справу. І окрім того, тут потрібно буде дуже так напружено працювати. Також тут мова йде про те, що якщо ви з головою йдете у якусь нову справу або роботу, ви розумієте, що вам прикривають тили, що біля вас є люди, які роблять якісь справи, які маєте робити ви, але вас прикривають. І оце дуже круто, тому що вам дають простір, вам дають час для того, щоб ви могли реалізувати щось дуже цікаве, важливе, таке, що щось нове. Ось яке тут ключове слово, щось нове. А в такому форматі ви взагалі дуже будете натхненні, з великим ентузіазмом, працьовиті, такі трудоголіки. Але це навіть може бути якась така робота, яка потребує зосередження, такого дуже щільного, як то висловиться, дуже щільного погруження, коли треба, ну, дуже сильно сконцентруватись на тій справі, яку ви робите. І у вас для цього буде все необхідне, все, що вам потрібно, у вас буде, в тому числі завдяки іншим людям, які вас підтримують. Середина місяця тут у вас такий стан рвати, мітать, досягати своєї мети, у будь-що відстоювати свою точку зору, своє право якесь, відстоювати якихось людей або свій проект, свою цю нову справу, та? Такий буде дуже сильний енергетичний запал внутрішній. І навіть така конфліктність, знаєте, коли ви не змовчуєте, коли ви не пригнічуєте своїх емоцій, а коли ви висловлюватись можете дуже різко, дуже чітко, як, не знаю, там, Тому що вам необхідно, щоб вашу думку почули. І якщо ви там її намагаєтесь якось дуже толерантно донести, ви бачите, що вас не чують, що на вас не зважають, тоді ви просто рубаєте руба, кажете отак, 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 це моя думка, я за нею стою, і нічого не зміниться в цьому плані. Також тут мова може йти й про пересування, коли вам дуже швидко знадобиться кудись їхати, можливо, в якесь відрядження чи в якусь подорож, але начебто ви у цій подорожі, у цій дорозі прощаєтесь з чимось із минулого. Це може бути, що у ваше життя увірветься якась людина, яка це може бути людина із минулого також, яка буде намагатися вам довести свою точку зору, або щось дуже емоційно, експресивно роз'яснити, пояснити. А якщо особливо ви з цією людиною не зуміли розпрощатися всередині себе, це коли вже втрачені стосунки, але іще, ну, там досі щось всередині тліє, то ця людина може до вас повернутися, аби, ну, щось своє довести, аби, можливо, навіть вколоти вас чимось, дорікнути чимось. І так само це може стати таким поштовхом для того, аби ви сказали собі, врешті-решт, що все, це вже не моя історія, я вже не стану сумувати за тим, що було в мене в минулому, тому що в мене тут вже майбутнє, а воно вже так мені маякує, що я тут, я вже починаюся, тобі треба розвернутися просто з минулого у майбутнє, в іншу сторону. Розгорни свої плечі, поглянь, ми тут всі, ми чекаємо, доки ти роздуплишся. <clears throat> Загалом, всередині листопада будуть відбуватися дуже стрімкі події, і вам треба буде контролювати все, що ви говорите, все, що ви дієте, ваші всі, не знаю, кожне слово, кожен рух, кожну дію, вам треба буде це все контролювати, тому що ви можете через занадто високу емоційність щось дуже нелицеприятне людям порозказувати. І тоді доведеться розгрібатися з наслідками з наслідками цієї занадто високої чутливості і емоційності. Третя декада листопада. Відбуватимуться певні зміни, або вони будуть починати відбуватися, або вони ще тривають у вас, у кожного по-своєму. Трансформація. Тут ви або розумієте, що ваше життя змінилось на 360 градусів, або ви розумієте, що ви стоїте на порозі цих кардинальних, радикальних змін. Ви тут розумієте і усвідомлюєте, і відчуваєте, що ваше життя зовсім стало інакшим. Це така масова у нас трансформація відбувається, да, вже з лютого місяця. І ось тут в кінці листопада до вас може прийти певне усвідомлення. Ви або можете зрозуміти, що все, а на колишньому житті крапка, і мені треба рухатись вперед, пристосовуватись до нових обставин, навчатися чомусь новому, що я вже не в змозі, я вже не в силах депресувати, сидіти, страждати. Треба вставати, йти щось робити, навчатися новому, йти на якусь роботу, досліджувати той світ, який зараз навколо, який новий світ, який навколо вас. Знайомитися з новими людьми, з новими культурами, робити щось незвичне для себе, здобуваючи новий досвід. Ну, дивіться, по-перше, тут всім роздається по заслугах. Тут, якщо ви робили добрі справи, то вони вам повертаються. Якщо робили щось зле, пліткували, мстилися, злословили, там, ображали, то вам так і дається. Ці карти говорять про те, що ці зміни, вони невідворотні. Що так, можливо, тобі доведеться зовсім по-інакшому починати жити. Можливо, тобі доведеться, і, до речі, тут ще у кого є судові справи, да, у розгляді, не знаю, як там будуть розвиватися події, але тут може бути теж щось пов'язане з цими судовими справами, бо дві карти такі юридичні, це справедливість і суд. Тобто, і тут якась радість для вас, якась радісна звістка. Але, ну, це такий тяжкий процес.
Тяжкий процес, і він для вас невідворотній. Тобто вам через це треба було пройти. Можливо, у вас завершиться суд на вашу користь. Якщо він там довго тривав, ви скажете: Боже, ну нарешті, нарешті справедливість грає в фанфари і всім воздалося. А також це може бути, знаєте, не земний суд, а якась небесна канцелярія, яка дасть вам знати, що людина, яка, припустимо, погано поводилась по відношенню до вас, отримала своє покарання. Ви можете про це дізнатися. У кожного буде своя історія, і у мене прохання до вас, коли ви усвідомите цей зв'язок між тим, що я зараз говорю, і тим, що відбувається в вашому житті, відпишіть в коментарях, у кого яка історія програється. Тому що ці зміни, дивіться, ну тут просто 4 старші аркани, і вони всі, ну, дуже серйозні, вони вагомі, вони дуже важливі у житті. Таке поєднання, воно таке дуже серйозне. Але не відкидаємо тут пажа, який говорить про те, що, можливо, необхідно буде здобувати нові цінності, нові знання. Можливо, необхідно буде вам дізнаватися, приміром, якщо задовольнили ваше судове рішення, вам доведеться консультуватися з юристами і прораховувати план подальших дій, що вам робити вдалі. Або тут так само мова може йти про те, що ви можете оформлювати якісь юридичні документи, і вам необхідні будуть консультації. Тобто, взагалі, зовсім по-різному, але суть залишається такою, що ця подія, вона для вас у вашому житті дуже важлива, надважлива. І вам треба, навіть якщо ви цього не усвідомлюєте зараз, ви вже побачите по наслідках це. Можливо, це буде дуже скоро, можливо, ви вже зараз розумієте, про що мова, можливо, це буде через місяць, через рік, через 10 років. В кожного по-своєму. Ну, але прошу відписатися в коментарях. Порада для риб на листопад 2022 року. Спокій, рівновага і внутрішній баланс. Не дивлячись ні на що, вам треба дуже багато часу приділяти своєму внутрішньому емоційному стану. Намагайтеся робити щось для себе дуже приємне, що вас може наповнити. А вам необхідно знайти цю внутрішню рівновагу. Пам'ятаєте, на початку ми говорили про терези, про те, щоб у вас був рівний, спокійний, стабільний внутрішній стан. Так само і тут.
Тут янгол переливає, бачите, емоції, вода – це емоції, він переливає з чаші до чаші. Тобто таким чином заспокоює, знаєте, переливаючи. І цей звук води, якщо у вас є змога <clears throat> провести час десь біля водойми, обов'язково з'їздіть, сходіть, посидіть біля водойми, поспостерігайте. Просто подивіться на природу. Такі справи для вас, рибки. Я дякую вам за увагу, бажаю вам гарного листопада. Пишіть у коментарях свої враження про те, що у вас програється по моїх розкладах. А що не програється, також пишіть, на що ви там сподівалися. Давайте спілкуватися, бо в коментарях зовсім пусто і мені від того дуже сумно. Також буду вдячна за лайки. Дякую всім за увагу. Пока-пока.